Козаче, а в мене є ще крутіша ідея. Забудь про ті городи. Ти будеш Родріго, конюх із душею артиста. Щоранку будеш полірувати наш лімузин. І не забувай усміхатися, коли я перевіряю якість зробленої роботи.
Ой, що ж коїться?
А я кажу, його будуть звати Гільєрмо.
Та твій Гільєрмо якийсь чурбан вусатий, от Родріго.
Гільєрмо, я тут головна.
Та ти б без мене сімічки на стадіоні продавала.
Гільєрмо.
Родріго.
Гільєрмо.
Родріго.
Отак, Дем'янчик. Поки вони сварилися, я ледве свої ноги звідти вніс. Виявляється, що відьма, або як вона просила себе називати, Габріелла, якимось чином підключилася до Нетфлікса. Так вони тепер з Білосніжкою тільки й дивляться мексиканські мильні опери в свій вільний час.
Тише, зараз титри підуть.
Про пухнастого м'ясника я нічого не дізнався, але, здається, пригод на сьогодні вже вистачить.
Слухай, Яремо, ну чисто теоретично, а ти б зміг би показати на карті, де знаходиться той маєток? Не для себе питаю, для друга, чесно. Так, ну з наступного понеділка я точно починаю бігати.
Ой, йди ти в баню, Дем'яне.